Всі хвороби від нервів – це правда? Можливо. Можливо, не всі хвороби від нервів, але всі хвороби дають ускладнення на нервову систему. Нервові тіки про що свідчать? Нервові тіки свідчать про те, що йде перезбудження нервової системи, перезбудження кори головного мозку, що потребує заспокійливих препаратів, урівноваженого робочого дня і, відповідно, зменшення психоемоційних навантажень. Метеозалежність – це міф чи реальний діагноз? Ні, це не діагноз, це просто властивість нервової системи відчувати зміну фізичних факторів нашого оточуючого середовища. Чи може бути звикання до пігулок від головного болю? Так, може бути звикання до пігулок від головного болю і не просто звикання, а зловживання пігулками може викликати розвиток так званого абузусного головного болю, або, як він по сьогоднішній термінології називається, головний біль від зловживання медикаментозними засобами. Чи може висипати від стресу? Так, може. Є, існує таке поняття нейродерматиту, якщо у людини є дуже лабільна нервова система і вона пережила гострий стрес, в неї може бути висипання на тілі, може просто бути зуд без висипання, можуть появитися білі або червоні плями типу кропив'янки, які пов'язані з перезбудженням вегетативних структур нервової системи. Для чого неврологи просять доторкнутися до носа? Просячи доторкнутися до носа, неврологи перевіряють координацію рухів. Це робиться з відкритими очима, з закритими очима, тобто йде навантаження на координаційний апарат і, відповідно, ми виявляємо різну патологію. Чи відновлюються нервові клітини? Так, відновлюються, але дуже повільно, оскільки це високоорганізовані клітини в організмі, вони потребують більше часу. І відновлення нервових клітин має на увазі не саму клітину, а відновлення зв'язків між ними. Чим більше зв'язків, тим краще працює мозок.